Україна має багато можливостей, щоб досягти успіху під час майбутнього контрнаступу. Таку оцінку дав глава Пентагону Ллойд Остін. Наголосив, попри нещодавній витік інформації США, військове керівництво України залишається зосередженим на своїй цілі.
I just spoke with my counterpart in
За словами чільника Пентагону, Київ має чудовий план наступальних дій, однак його деталі відомі лише президенту Зеленському та його найближчому оточенню. Натомість Штати продовжать надавати військову підтримку незалежно від того, коли українці підуть у контрнаступ.
They have much of the capability that they need to continue to be successful.
Українці мають багато можливостей, необхідних для досягнення успіху. Ми провели тренування для величезної кількості військ, надали значну кількість платформ.
We've trained an enormous number of troops.
Тож ми будемо акцентувати увагу на подальшому забезпеченні допомоги та наданні можливостей у сфері безпеки, щоби вони могли досягти успіху, незалежно від того, коли вирішать розпочати наступальні операції.
We've provided a substantial number of platforms, and so I think he feels that they're in a pretty good position, and we'll stay focused on continuing to generate.
Росіяни будують трирівневу лінію оборони у Запорізькій області в очікуванні українського контрнаступу. Про це звітує британська розвідка. Пишуть, окупанти завершили створення оборонних зон приблизно на 120 кілометрів у цьому секторі. Вони складаються із передньої лінії передових бойових позицій і двох зон майже безперервної складнішої оборони. Така підготовка свідчить про те, що росіяни чекають контратаки ЗСУ на місто Мелітополь. Однак ефективність російської оборони залежить від її підтримки достатньою кількістю артилерії та особового складу. Залишається незрозумілим, чи може південне угруповання військ Росії нині зібрати ці ресурси, наголошують у розвідці. Росіяни одночасно наступають із чотирьох напрямків на сході України. Про це в етері «Єдиних новин» заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Основний удар загарбників зосереджений на Бахмуті.
Епіцентром дійсно боїв на сьогодні є Бахмут, попри те, що наступ триває, ми нагадаємо з вами і на Лиманському напрямку, і на Мар'їнському напрямку. Ворог там, саме в Бахмуті, сконцентрував основні свої зусилля, тому і ми у відповідь повинні концентрувати там зусилля для того, щоб зупиняти ворога. Треба розуміти, що якби так довго, бо вже восьмий місяць триває оборона Бахмута, да, з серпня офіційно дату дають, весь цей час, якби ми не обороняли Бахмут, це означає, що ворог просто би йшов вглиб території України. Тому значення оборони Бахмута треба розуміти в такому контексті.
730 рашистів демілітаризували наші воїни минулої доби. Від початку Великої війни знищили вже 180 тисяч 50 окупантів. На купи металобрухту перетворилися два ворожих танки та 5 бойових броньованих машин. Спалили наші захисники 5 артилерійських систем ворога, примусово приземлили 2 російських дрони. Поменшало в загарбників і військових автомобілів та автоцистерн на 10 машин. Більше непридатні для війни ще 3 одиниці спеціальної техніки ворога.
Стара радянська техніка, яку розконсервовує Росія, не може вести сучасну війну. Та цього озброєння у рашистів тисячі одиниць, і воно все ж таки може накоїти лиха. Думки щодо цієї техніки, зокрема танків Т-54, Т-55, відрізняються. Одні фахівці переконані, щоб відновити радянський мотлох, треба чимало часу і запчастин. Ну а інші зауважують, що техніки багато і вона таки може дістати вогнем українські позиції. Та спільним знаменником є одне – не можна недооцінювати ворога. Матеріал Олени Рибінської.
Техніка москалів викликає захват та радість лише у такому вигляді – знищена та згоріла. А ось розконсервована, стара, з минулого століття – ні. Бо якої б давнини не були ці бляшанки, вони їдуть на війну проти українців. Знову тягнуть старі корита для свого ж мобілізованого війська. Фрази, схожі на цю, лунають, тільки-но у мережі з'являється ось таке відео. Старі радянські танки, БМП тощо, які розконсервовують рашисти, викликають часто подив та глузування. Перші модифікації Т-54 та Т-55 радянська армія взяла на озброєння ще в другій половині 1940-х років та наприкінці 50-х. Були вони і в Чехословаччині, Польщі і Румунії. Та фахівці відразу зауважують, навіть застарілий танк може бути небезпечним.
Півроку тому нам Словенія передавала модернізовані Т-55, і ми цьому дуже раділи. Тому що хочеш не хочеш, це броньована техніка, там так чи інакше буде гармата. І якщо гарно її застосувати, якщо підібрати тактику цього застосування для цієї техніки, то вона на полі бою щось таки покаже.
Вважати ворога дурником, неспроможним – це не дуже далекоглядна стратегія. Досвід всіх воїн людства це доводить. Відноситись до ворога як до неповноцінного в плані нездатності вести організовані регулярні бойові дії, не варто.
Фахівці з бронетехніки ж наголошують, знімати зі зберігання радянський мотлох – справа копітка та затратна для москолоти, починаючи з запчастин, яких у запасах окупантів почасти немає. Однак, зважаючи на колосальні втрати, яких завдають росіянам наші збройні сили, поповнювати лави техніки їм конче необхідно.
Зняти ці машини зі зберігання і відновити їх до боєздатного стану, це треба налагоджувати випуск тієї елементної бази, яка розроблялася і випускалася 80-70 років тому назад. Реле, які є, лампи років 50 не використовуються в сучасних електромеханічних і електронних пристроях. А відновлення виробництва таких речей треба буде по кілька місяців.
Якщо вони там кожного місяця втрачають десь по 200 танків, Ну от, значить, от десь по 200 танків їм треба звідкись брати, от з таких от з розконсервацій.
Т-54 та Т-55 також проходили і низку модернізацій, зокрема і до 80-х років минулого століття. Ці танки, зокрема, не мають далекомірів, їхні приціли примітивні, а стабілізація гармати неповноцінна. Та все це стає другорядним, коли мова йде про сотні і тисячі одиниць такого залізяччя, розвернутого в бік українських позицій.
В окопі тому ж самому піхотинцю йому буде абсолютно по боку. По ньому стріляє з закритих позицій там з 7 кілометрів Т-72, Т-90 або Т-55, бо йому все одно буде прилітати. І прилітати з відстані, на якій він не те, що не може нічим достати, він його не може побачити, а він стріляє з закритих позицій там 6-7 кілометрів. От, і стріляти він буде нормально.
Для того, щоб нейтралізувати цю бляшанку, треба витратити якийсь боєприпас. Не звертати на неї увагу, вона може великої біди спричинити. Так чи інакше реагувати не доведеться. Ця стара техніка поступить у великій кількості на фронт. Закон такий філософський, що кількість рано чи пізно перетворюється в якість.
Українські оборонці теж мають на озброєнні стару і начебто малоефективну зброю. Однак із нею показують вагомі результати. Зокрема, Сили оборони України нищать рашистів їхнім трофейним залізяччям. Військовослужбовці ж усім, хто лиш кепкує над ворогом, зокрема й у соцмережах, мають лиш одну пораду.
Краще за всіх сміятись над танками можуть лише ті, хто їх особисто знищував. Якщо хтось дуже хоче сильно сміятись над цим, воєнкомати відкриті, завжди можна прийти в Збройні Сили України, по мобілізації завжди можна підписати контракт, проблеми з цим немає, і будемо сміятись разом. Приходьте.
Олена Рибінська, Олексій Іванченков та Ганка Кудрявцева. П'ятий канал.